Привіт, кіномани! Серпень порадує нас цілим рядом кінопрем'єр і серіальних повернень. Якщо ти не хочеш нічого пропустити, залишайся тут. Я зібрав для тебе 10 головних новинок, які варто внести до свого вочліста. Підписуйся на канал та залиш коментар в підтримку. Дякую і погнали по новинкам. Венздей нарешті повертається. Перша частина вийде 6 серпня, другу частину другого сезону серіалу випустять 3 вересня. Кожна з частин складається з 4 епізодів, всього 8 серій. У другому сезоні Венздей повертається до Академії Невермор, де на неї чекають нові таємниці, темна магія і несподівані союзники. Її детективні здібності, гострий розум і чорний гумор знову стають у пригоді, коли розпочинається нова серія загадкових подій. Серіал обіцяє ще більше напруги, стилю та харизми. Вождь війни – історичний епік про становлення Гаваїв у 19 столітті. Центр сюжету – воїн і лідер, який об'єднує розрізнені племена в боротьбі проти колоніального гніту. Сила, честь, зрада і боротьба за землю та народ у драматичній, візуально потужній історії про самопожертву та справжнє лідерство. Серіал поєднує глибокі емоції, битви й культурну спадщину у дусі великих історичних драм. А також Джейсон Момоа. Платонічне кохання. Сільвія і Віл повертаються. Їхня весела та хаотична платонічна дружба знову випробовується: нові стосунки, робота, кризи середнього віку і несподівані рішення. У другому сезоні герої ще глибше досліджують межі дружби між чоловіком і жінкою, не втрачаючи гумору, щирості та шалених ситуацій. Легка, жива та по-справжньому тепла історія про те, як важливо мати поруч свою людину навіть без романтики. Ще одна шалена п'ятниця. У продовженні культової комедії 2003 року мама і донька знову міняються тілами. У першій частині це сталося через чарівне печиво, і вони навчилися розуміти одна одну. Тепер у новому фільмі ті самі героїні повертаються, але сюрприз: у житті з'являється нове покоління. Чарівне непорозуміння охоплює всю сім'ю, а нова п'ятниця стає ще божевільнішою, смішнішою та зворушливішою. Чужий земля. Події розгортаються на землі у майбутньому, коли корпорації ведуть війну за контроль над чужопланетними технологіями. Люди стикаються з новою формою загрози ксеноморфами, які вирвалися з-під контролю. Виживання, жах і змова сплітаються в напружений сюжет. Це свіже переосмислення культової франшизи «Чужий» із новими героями, глибокими темами і кінематографічною напругою. Граф Дракула. Історія кохання. Нова екранізація легенди про Дракулу відкриває романтичний бік темного героя. Безсмертний вампір, приречений на самотність, зустрічає жінку, яка дивно нагадує його загублену кохану. Містика, пристрасть і боротьба між темрявою і світлом сплітаються в епічну історію кохання, що долає смерть, час і прокляття. Нам обіцяють атмосферне, пристрасне та візуально захоплююче видовище.
Миротворець. Хранитель миру повертається. У другому сезоні Крістофер Сміт, відомий як Пісмейкер, знову береться за місії з чорним гумором, вибухами і внутрішніми конфліктами. Минуле не відпускає, нові вороги наступають, а команда ще більш божевільна. Серіал поєднує екшен, сатиру й емоції, досліджуючи, чи може антигерой дійсно змінитися. Готові до нової порції безумства? Заручник – новий серіал від Netflix. Чоловіка британської прем'єр-міністерки викрадають, а президентка Франції отримує таємничі погрози. Дві найвпливовіші жінки Європи опиняються під тиском і мають зробити вибір, який може змінити світ. Політичний трилер із високими ставками, змовами, шантажем і сильними героїнями на межі моральних рішень. Клуб вбивств по четвергам – британський комедійний детективний фільм з гарними акторами. У тихому будинку для літніх людей четверо пенсіонерів щочетверга розслідують нерозкриті злочини. Але коли неподалік трапляється реальне вбивство, їхня гра стає серйозною. Іронічний, дотепний і несподівано зворушливий детектив за бестселером Річарда Османа про дружбу, другий шанс і те, що вік не заважає бути блискучим детективом. Спіймати на гарячому. Новий трилер від Даррена Аронофскі темний, напружений і непередбачуваний. Головний герой, колишній бейсболіст, випадково опиняється в центрі кримінальної змови. Переслідування, зради і криваві таємниці Нью-Йорка затягують його дедалі глибше. Вижити означає обіграти всіх. Стильна екранізація роману Чарлі Г'юстона із характерною атмосферою Аронофскі. Дякую, що були зі мною. Це були найгучніші прем'єри серпня, і кожна з них точно варта уваги. Пиши в коментарях, що саме плануєш дивитися. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити ще більше новинок. До зустрічі в наступному відео.